Живі ніколи не усвідомлюють, що насправді відбувається, бо вони надто зайняті тим, щоб бути живими. Террі Пратчетт, Жнець, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Як можна здогадатися із назви циклу, у центрі подій знову смерть. А смерть у Пратчетта, до речі, це особа чоловічої статі. Себто він, як і пес-патрон, байрактар чи день народження. Ну, день то не особа, але ви ж зрозуміли, що я маю на увазі. І в цьому томі аудитори дійсності усунули його від справ, бо, мовляв, лайняно виконує свою роботу. Тут я хотів сказанути жарт про усунення певних організацій, але вже сказав у цьому відео. Тому не повторюватимусь. Тож смерть стає смертним, отримує піщаний годинник як символ свого часу, іменує себе Білом двері та влаштовується зрештою помічником до панни Літунки. Як ви могли здогадатися із заголовку, з-поміж іншого він працює і женцем, що звучить доволі <clears throat> дотепно.
Ха-ха.
Причому за старою доброю традицією косить один колосок за раз. Але це ані трохи не заважає смерті випереджати по продуктивності навіть механічну косарку. Словом, доля склалася непогано, деякі люди так все життя живуть. Але ні, усунення смерті не фігово так вплинуло на дискосвіт. Усе живе буквально перестало помирати. Плюс, як наслідок, підвищилася активність привидів та з'явилися інші паранормальності. Наприклад, Кошілю Буку судилося померти у свій сто тридцятий день народження. Так, я не просто так згадав про день народження на початку. Проте, як ви зрозуміли, смерть за ним не прийшов. Тож наступного дня по закінченню святкування старий маг просто піднявся із труни і пішов назад, чим безумовно здивував усіх своїх колег з невидної академії. Навдивовижу, Кошіль відчував себе доволі непогано і навіть краще, ніж до смерті. Так і тинятиметься бідолаха усі триста з гаком сторінок, шукаючи нові компанії та отримуючи нові пригоди.
У книжках Террі Пратчетта мені особливо подобаються комедійні описи дискосвіту. І у жнеці першими потрапили під перо автора одноденки. Уявіть собі вечір. Сідає сонце, над струмком метляється зграйка згаданих комах. І от найстаріші з них бідкаються, що раніше сонце було ще те, не те, що якесь червоне аби що, як зараз, а геть жовте. Та й вище воно було, а ще корова в полі була, коричнева. І повчають юних, що якщо поважати старших і бути обачнішими, то зрештою великий пструг. Словом, обачність їх була настільки велика, що не встигли поділитися знаннями до того, як стали вечерею для рибини. Але це ж нічого. Кажуть, там має бути справді добре, бо ніхто ж досі не схотів повернутися. Наступними були лічильні сосни, які якось вирішили, що люди зрізають дерева, аби дізнатися по кільцях, скільки їм років. Сосни напружилися, змінили свій код і почали відображати вік блідими письменами на стовбурі. Люди фокус оцінили, але по-своєму. І так почалася індустрія орнаментованих номерних табличок для будинків. Погодьтеся, це дуже епічні сцени. В екранізаціях, на жаль, цього так не передаси, і тому з переглянутого мені поки тільки добрі передвісники подобаються. Там, до речі, скоро новий сезон має бути. Палець вгору, якщо чекаєте. Жнець є другою частиною підциклу «Смерть». Як і попередній том, книжка вийшла у видавництві Старого Лева. На обкладинці важливі сюжетні елементи. Це снігова куля, а їх багато буде і там теж кумедна сцена, два снопи, так, певно, смерть косив. У нижній частині візок. Вам не передати, скільки візків буде. І візок штовхає вовк. Тільки це не зовсім вовк, це вовкулака на ймення Люпин. Вовкулака навпаки, я би сказав, один день на місяць людина, а решта часу вовк. Якщо вам персонаж уже сподобався, то приємна новина. Він не єдиний учасник клубу «Новий початок». Там ще є граф і графиня Нефертить із дивним акцентом, бабайка Причепа із дверима, Бенші Іксоліт, Гулиця Друль та інші не менш дивні герої. А ще відсилання. Їх просто химерна кількість. Дуже вдячний пані перекладачці Оксані Самарі за купу приміток, які це пояснюють і допомагають краще зрозуміти усю глибину творчості Пратчетта. У підсумку можу сказати, що мені книжка сподобалася, тому продовження далеко не відкладатиму. Якщо гумористичне фентезі не смакує, то краще утриматись. Решті дуже раджу.
Якщо хтось пам'ятає, у минулому місяці я згадував про промокод у інтернет-книгарні «Віват». Двійко людей зробили покупки із цим кодом, і це рівно на двох людей більше, ніж я думав, що буде взагалі. Це було неочікувано і навіть приємно. Особливо враховуючи, що промокод згадував виключно у телеграм-каналі. Так, у мене є телеграм-канал, прикиньте. А ще інші соціальні мережі, де я буду вас теж радий бачити. Наприкінці місяця дія коду закінчилася, але наче в липні мають знову відновити. Словом, я все скажу, але потім. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Тим часом випуск плавно скінчився. І я, Robert Menus, більше не мулятиму вам очі своєю бородою гострою та язиком колючим. Наступне видиво за тиждень воріженьки згинуть. Танцюй і пий, поки живий, бо завтра буде пізно. Танцюй і пий, поки живий, бо завтра прийде смерть. Танцюй і пий, поки живий, бо завтра буде пізно. Танцюй і пий, поки живий, бо завтра прийде смерть.